Україна та Словаччина підписали контракт на виробництво великої партії чудових самохідних артилерійських установок «Сюзанна-2».
Так это тактика или истерика?
Контракт уже затверджено. Мова йде про виробництво кількох дивізіонів самохідних гаубиць «Сусана-2». Нагадаємо, що Словаччина надала вже нашій країні за місяці широкомасштабної війни надзвичайно велику партію військової допомоги. Зокрема, словацькі гармати стали гарним доповненням до парку вітчизняної артилерії 155-го калібру, що вже успішно трощить росіян. Зокрема, гармати М3 «Сімки», М109 «Паладін», ФР-70 та французькі «Цезарі».
Говорили про багато різних тем, і, зокрема, про підтримку України щодо вступу до НАТО. І тут позиція Словаччини досить чітка. Україна має бути в НАТО, щойно закінчиться війна, і Словаччина підтримує цю ініціативу, яку запропонують більшість країн Східної та Центральної Європи. Також говорили про посилення обороноздатності і домовилися спільно, що Україна купить у Словаччини 16 самохідних артилерійських установок «Сузана». Також Словаччина готова долучитися до розмінування українських територій. Ну і, власне, домовлялися і про розвиток воєнно-промислового комплексу. Разом будуть розробляти нову сучасну гаубицю, а також боєприпаси для неї. І в цьому є великі перспективи, адже і в Україні, і в Словаччині є гарні напрацювання, і, зокрема, це стосується і самохідних артилерійських установок. Україна має таку «Дана», в Словаччині виробляють «Сузанну». Ну і Словаччина також наголошує, що буде підтримувати ту ідею, щоб Україна переходила на стандарти НАТО і до цього долучиться якомога активніше. Давайте послухаємо лідерів двох держав.
Ukrajina má mať perspektívu v NATO. Zhodli sa na tom napokon už naši predchodcovia, politickí lídri už v roku 2008 v Bukurešti, že Ukrajina patrí do NATO.
Україна повинна мати перспективу в альянсі. Не Росії вирішувати, хто буде в альянсі, а хто ні. Це має бути рішення самої суверенної держави.
A principiálne podporujeme ideu, že nie Rusko alebo iná krajina má rozhodovať o členstve suverénneho štátu v nejakom spoločenstve, ale má to byť na rozhodnutí tohto suverénneho štátu a samozrejme na krajinách, ktoré to spoločenstvo tvoria, kedy je vhodný vstup Ukrajiny alebo inej krajiny do tejto aliancie.
Від саміту ми очікуємо конкретних кроків. Це поглиблення практичної співпраці, політичної співпраці, як от створення Ради НАТО-Україна. Коли Україна ухвалить рішення, що вона зможе вступити до блоку після закінчення війни, виконуючи всі зобов'язання, вона обов'язково стане членом альянсу.
Ako som už naznačila, veľmi konkrétne.
Надзвичайно важливо було почути ось цю думку Братислави напередодні саміту НАТО у Вільнюсі, який, нагадаю, відбудеться 11-12 липня, тобто вже на наступному тижні будемо чекати конкретних рішень.
Скажи, будь ласка, якою підтримкою вдалося заручитися у Чехії і чого чекати від подальших зустрічей Зеленського?
Ну, насправді візит до Чехії був за подібним сценарієм. Чехія так само виступає за якнайшвидше приєднання України до НАТО, і для цього є всі підстави, тому що фактично Україна є гарантом безпеки для Східної Європи. І Східна Європа має допомогти Україні всім, чим може. І про це говорив і президент Чехії, і прем'єр Чехії під час зустрічі з Володимиром Зеленським. Ну і саме тому домовляється про те, що Чехія найближчим часом нам надасть штурмові вертольоти для посилення нашої обороноздатності. Яка кількість і якої моделі, щоправда, не уточнюють, але знаємо, що в Чехії є багато вертольотів радянського виробництва, хоча вони модернізовані під стандарти НАТО. Також домовилися про спільне виробництво озброєння і створення спільних підприємств оборонної промисловості, і в цьому також є напрацювання. Ну і, безперечно, Чехія також підтримує нашу інтеграцію до Європейського Союзу і до НАТО. Давайте послухаємо.
Без далекобійної зброї складно не тільки наступальну місію виконувати, складно, якщо чесно, проводити оборонну операцію. Це дуже складно. Це говорить про те, що ти борониш свою землю і ти не можеш досягти відповідної дистанції, щоб зруйнувати твого ворога. Тобто дистанційна перевага є у ворога. Тому це важливо для, я би так сказав, не тільки для наступальних, а для оборонно-наступальних дій наших військових.
A neví to asi nikdo, kdy válka skončí, ale vím a jsem si jist, že síla a statečnost ukrajinského lidu nakonec ruského agresora porazí.
Сьогодні я підтвердив пану президенту, що Чехія дарує Україні штурмові гелікоптери у найближчі місяці та ще 100 тисяч штук великокаліберних снарядів. Повинен сказати, що викликає захоплення те, як мужньо Україна захищається від варварського нападу Росії.
A je to důležité, protože bezpečnost Ukrajiny je bezpečností celé Evropy.
Я радий, що мужньому захисту й успішній обороні сприяють наші поставки військової допомоги.
Byla co nejrychlejší a byla také.
Ну і фактично десь в ці хвилини Володимир Зеленський має вже прибути до Туреччини, де в нього заплановано теж багато зустрічей, передусім із президентом Туреччини Таїпом Реджепом Ердоганом. І тут говоритимуть про трошки інші теми. Головні три напрямки – це поновлення зернової угоди, проти якої виступає Росія, а також безпека на атомних електростанціях, що справді непокоїть дуже Туреччину, ну і обмін українськими полоненими. В цьому в Туреччині є певний успіх, і українська сторона сподівається, що в цьому напрямку і далі будуть рухатися турецько-українська співпраця і буде приносити певні результати.
Дякую, Михайло. Будемо чекати на звістки з Туреччини. Спасибі тобі за включення. Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу і політолог в цій частині наших новин.
Три важливі елементи. Генсек НАТО Єнс Столтенберг озвучив рішення щодо України, які ухвалять на саміті у Вільнюсі. Каже, це наблизить Україну до НАТО. Передусім лідери погодять багаторічну програму підтримки. Вона гарантуватиме сумісність Збройних сил України з військами Альянсу. Окрім цього, започаткують Раду Україна-НАТО. Вона оновить політичні зв'язки між Києвом та Брюсселем. На першому засіданні Ради має бути присутній президент Володимир Зеленський, зазначив генсек. Єнс Столтенберг також очікує, що союзники підтримають вступ України до Альянсу. НАТО допоможе Україні повністю відмовитися від радянської зброї. На саміті у Вільнюсі союзники також ухвалять нові плани оборони і протидії Росії. Зокрема, приведуть у бойову готовність 300 тисяч військовослужбовців Альянсу, зазначив генеральний секретар.
First, we will agree a multi-year program of assistance to ensure full interoperability between the Ukrainian armed forces and NATO.
Насамперед, ми погодимо багаторічну програму допомоги Україні, щоб гарантувати повну сумісність між Збройними силами України й НАТО. По-друге, ми поглибимо наші політичні зв'язки, започаткувавши Раду Україна-НАТО.
Second, we will upgrade our political ties by establishing the NATO-Ukraine Council.
По-третє, очікую, що лідери країн Альянсу підтвердять, що Україна стане членом НАТО і займуть одностайну позицію щодо того, як наблизити Україну до цієї мети.
And third, I expect ally leaders will reaffirm that Ukraine will become a member of NATO and unite on how to bring Ukraine closer to its goal.
Союзники вже надали Україні 500 мільйонів євро на критичні потреби, зокрема пальне, медичні поставки, обладнання для розмінування та взводні мости.
Allies have already pledged 500 million euros for critical needs, including fuel, medical supplies, demining equipment, and platoon bridges.
Ми також допоможемо розбудувати оборонний сектор України, зокрема військові шпиталі, та посприяємо переходу від радянських стандартів до стандартів НАТО.
We will also help build Ukraine's security.
ЗСУ роблять неможливе, але Україна потребує значно більше зброї. Таку думку висловив секретар Ради національної безпеки і оборони України у своєму Фейсбуці. Олексій Данілов заявив, що під час активних бойових дій українська